двадцяте жовтня, місто Дніпро. І поки зрізав на тій стороні бананку, зрізав. От, потім згадав, що треба відео ще відзняти з приводу такого сорту, як Вася. З таким простим, з такою простою назвою. На кущ з запущеним формуванням орієнтовно два на два. Почекав, поки вітер продує. Не знаю, як буде писатися, думаю, що буде все добре. Значить, тут на кущеві буде, от бананку я одну зняв на ту сторону, на тій стороні, і тут ще десь приблизно півтори бананки. Тобто десь орієнтовно буде кілограмів тридцять п'ять буде винограду. Значить, не дивлячись на цю простеньку назву, от, і пізні терміни достигання, Вася був готовий у дві тисячі двадцять третьому році десь приблизно на п'яте жовтня. Десь такого в Дніпрі вже можна було і робити зрізку. От, ягодка у нього десь приблизно грамів десять плюс-мінус. Легко з'їдаема шкірка, консистенція е, мармеладно-соковита. От, е, грона, грона в середньому десь приблизно грамів вісімсот кіло плюс-мінус. Але саме головне, що цікавить в даному сорті, це те, що тут надзвичайний смак. А якщо хтось з вас куштував оці соки, які реалізуються в магазинах, які зроблені з концентратів виноградних, от Вася, він має такий смак. Дуже прикольний. На базарі е, стабільно кожного року, от я пам'ятаю, двадцять другий, двадцять перший, двадцятий рік, всі, хто його куштують, потім стають його, скажу так, постійними клієнтами. Але фішка в тому, що він у нас у якості одного куща. От один кущ ми реалізували і все, і забули. А люди потім ще ходять його і питають. От. Дуже прикольний. Були такі випадки, коли на день прибігали по два рази за цим кущем, ну, той, хто недалеко живе від базару. Тут у нього дуже хороша цукристість, дуже класний смак, прикольний, надзвичайний, унікальний в своєму роді. Не знаю, можливо, ще є такі сорти винограду, але Вася у нас один такий. От. Не тріщить, безпроблемний, ушкоджень немає тут, гнилями. Ну, коротше, простенький і стабільний, але по термінам середньопізній. І з простою назвою Вася.
На сталь меча, з поглядом на хрест. Вставайте, йдіть у бій під величчю небес.
Бойові брати, рівні тут і я, і ти, ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті, ми воїни, воїни світу ми.